Василь Земляк, Лелечий суд. Якось восени я йшла полем і побачила, на великому лузі зібралося багато лелек. Вони утворили коло, а в колі тім з опущеною головою стояв один красень і слухав стрекотливу, тривожну мову своїх побратимів. Коло то звужувалося, то знову розширювалося, одні поступалися місцем іншим. Була саме пора відльоту лелек, і вони, певно, зібралися на цей луг, щоб разом вирушити в далеку путь. Спочатку я гадала, що в центрі стоїть їхній ватаг, але невдовзі відкинула цей здогад. По якомусь невловимому знаку всі лелеки піднялися, а він залишився. Він навіть побоявся підвести голову. Вони зробили над ним прощальне коло і полетіли. Він не стрекотав, не бився об землю, не просив прощення чи помилування. Він стояв убитий горем. Тільки тепер я здогадалася, що відбувся лелечий суд. Осуджений не рухався, не ворушився, аж поки його побратими не зникли з видноколу. Потім уже він піднявся і полетів у протилежний бік. Його покинули, йому заборонили летіти з ними, і він залишився в самотині. Але, виявляється, він не загинув. Його підібрали діти, не знаючи про те, що він учинив. Відігріли, привчили до іншого життя, назвали його Халимоном. Лелеки щовесни прилітали, виводили діток, знову відлітали, а Халимон усе жив самітником і більше ніколи не піднімався в небо. Зовсім випадково я довідалася, за що покарали лелеку. Може, то просто людська вигадка, а може і правда, не знаю. Минулого року, влітку під час грози, блискавка підпалила хату, та на якій багато років жили лелеки. Господар хати майже з вогню виніс дітей і дружину. Він же, лелека, рятуючи себе, одразу полетів геть від пожежі, забувши про свою родину. На допомогу прилетіли інші лелеки, але вже було пізно. Мати з двома маленькими нелітками загинула у вогні.
Лелека все літо ховався, а коли настала пора вильоту, він тихенько пристав до зграї. Але там його упізнали і осудили на вічну самотність.